Наша організація реалізувала програму соціальної підтримки і економічної інтеграції жінок внутрішньо переміщених осіб, хто вимушено переїхав у Франківськ з різних міст України внаслідок повномасштабного вторгнення. І зараз можна вже підводити деякі підсумки, бо ми з жінками пройшли такий спільний шлях, на якому вони мали можливість працювати з психологинею в груповому форматі, в індивідуальному форматі, отримувати важливу таку підтримку емоційну, бо багато хто жінок казав про те, що відчували невпевненість, відчували розгубленість. От всі ці історії нам розказували самі жінки на підсумковій зустрічі, яку ми організували для того, щоб разом обговорити і згадати той шлях, який ми проходили разом, поділитися враженнями, що це дало, що очікували, чого, можливо, не очікували. Дуже приємно, що майже всі говорять про те, що в Херсонському хабі наша програма створила таку атмосферу, що вони відчували себе тут своїми.
Є динаміка, і одна одну підтримують, і це дуже відчувалося. Одна із учасниць подалася на грант від Дія, і вона його виграла.
Я очікувала на приємні знайомства і на нові знання. Те і те я отримала. Я очікувала, але отримала підтримку, нові емоції в плані свого емоційного стану. І це я отримала підтримку, нові можливості, нові знайомства. Це те, що не очікувала я е, гри, яка мене занурила в те мирне минуле, коли ми грали в селі. І це дуже-дуже приємні спогади.
Багато нових ідей для бізнесу. І дуже вразила ця екскурсія Марії Козакевич. Я хочу в своєму місті бути як Марія Козакевич.
Ну і є молоді ідеї деякі для себе. Ну, як результат, якщо, то я взяла ваучер на навчання.
Отримала більш, ніж очікувала.
І що я очікувала, це, звичайно, нові знайомства, спокій після окупації та вміння жити тут і зараз. Повернутися до своєї старої справи, яку я дуже гарно знаю і люблю.
Я очікувала отримати таку команду. Отримала дуже багато підтримки.
Мені було необхідно поновити власний ресурс для того, щоб почати якусь свою справу. Я знайшла роботу після майстер-класу.
Для мене ці зустрічі, вони дуже ресурсні завжди.
Отримали, але не настільки очікувалися ці трансформації. Наскільки ви змінилися? Ви ведете і готові вести за собою.
Це те неформальне спілкування, яке було однією з наших задач – створити такі умови, щоб жінки себе відчували більш безпечно і встановили нові соціальні контакти. Це відбулося.
І все це дозволило нам планувати наступну діяльність, бо проєкт завершується, але не завершується наша робота з ними. Херсонський хаб працює, ми вже напланували ряд заходів, які ми будемо проводити. Нам дуже хочеться створювати таку можливість, де би жінки могли вже мріяти, планувати, думати, що ми разом можемо робити, проводити самостійно якісь заходи, бо ми вже почули про те, що декілька жінок хочуть провести самостійно зустрічі, події в нашому хабі. Тому ми дуже тішимося тими результатами, які з командою зробили, оскільки ну, те, що говорять нам жінки, свідчить про те, що ми не помилилися, коли робили таку ставку на підтримку і ставку на інтеграцію.